Привіт, друзі! Вийшов восьмий сезон Sea of Thieves. У цьому відео ми розберемось, що нового у грі і як цим користуватись. Почнемо з великого оновлення P V P контенту, який нам нарешті завезли. У гру додано можливість особисто почати P V P бійку. Тепер не потрібно плавати по морю дві години та ролити сервери у пошуку жертви задля п'ятихвилинної бійки. Як почати P V P? Обов'язково потрібно залутати ресурси на корабель. Зручніше плавати на капітанському кораблі, бо додаткові ресурси можна придбати у N P C. На столі із завданнями на вашому кораблі додано годинник долі, перевертаючи який ви обираєте фракцію, на боці якої будете грати. Фракції дві: Служителі вогню, спін-офф жнеців, та Вартові фортуни, спін-офф Афіни. Після вибору сторони в цьому ж місці голосуєте за початок бійки і розгортаєте карту. Все, тепер ви потенційна ціль для команди фракції противника. Ви можете навіть не піднімати якір і не виходити у море. Противник з'явиться будь-якої миті просто із глибини, як це роблять скелети. Таким чином можливо зробити пастку для противника, або просто потонути із-за неготовності до бійки. Для того, щоб самому почати пошук противника, потрібно на карті, яку ви розгорнули, ще раз проголосувати за початок битви і вийти у відкрите море. Після чого ви занурюєтесь під воду як летючий голландець і переходите у режим підбору гравців. Команда противника буде аналогічна вашій. Я грав соло шлюп, таким був і противник. Поле бою обмежено, це видно на карті. Залишивши його, ваш годинник долі зруйнує корабль і ви програєте. Кожна перемога збільшує їх стрік. Зробивши стрік із чотирьох перемог, ваша команда стає чемпіоном фракції, відповідно відобразивши ваш корабль на карті. Також чемпіонство дає змогу голосувати за пошук бійки проти більшого екіпажу. Рівень вірності фракцій збільшується, коли ваш екіпаж бере участь у бійках. На кількість досвіду впливає ваш стрік перемог та ступінь або грейд годинника долі. Цей грейд може бути від одного до п'яти і залежить від кількості і цінності скарбів на борту. Чим вище грейд, тим більше ви отримаєте досвіду для підвищення вірності фракції. Також, якщо ви виступаєте представником певної фракції і маєте відповідний прапор емісарства, то перемоги у бійках будуть підвищувати рівень вашого параметру емісарства, ступінь прапору і рівень репутації відповідної кампанії.
Ступінь прапору емісарства та стрікс перемоги збільшує нагороду в золоті, коли ви проголосуєте за закінчення битви у таверні або ж на столі жнеців відповідно, ідентично спусканню прапора емісарства. Якщо ваш корабель потоне, нагороди за годинник долі не буде. Скарби при зануренні для пошуку противника втрачаються, окрім ящиків для зберігання, ящиків для ядер і тому подібного. Грейд годинника ніяк не впливає на ціну скарбів, які ви здаєте кампаніям. Жнеці, які досягли сотого рівня вірності служителів та сімдесят п'ятого рівня репутації кісток жнеця, отримують доступ до секретної локації під схованкою жнеця. Там ви пройдете ритуал вогню і перетворите свого персонажа в справжнього скелета, який також має свою кастомізацію. В свою чергу, пірати, які стали легендою серед піратів і досягли сотого рівня вірності фракції вартових, зможуть потрапити до секретної локації у печері Скарбів Афіни, де отримають благословення верховного пірата і можливість змінити зовнішній вигляд на привида. Додаткові елементи косметики додані до магазину легенд. Вони стануть доступні по набуттю певного рівня фракції або виконанню її досягнень. Там ви знайдете комплект привида, як речі, так і корабель, тільки іншого кольору, легендарне благословіння Афіни на тисячному рівні фракції, костюм таємничої персони. Нічого особливого, окрім легендарного прокляття, яке стане доступне на сто п'ятому рівні фракції вартових. Якщо це не помилка і я все правильно зрозумів. Додано відповідні розділи у класах капітанства корабля і пірата, за які стануть доступними предмети та дрібниці кастомізації інтер'єру корабля. Нові музичні інструменти можливо отримати за параметр емісарства усіх фракцій. Традиційно, як і кожен сезон, додали новий Battle Pass. На мою думку, найкращий за останні три сезони, як звичайний, так і розширений. Також додано новий скін корабля, костюм нічного вовка з цікавою емоцією та зброю. Не забудьте забрати безкоштовну емоцію. У описах каналу і відео ви знайдете посилання на український Discord сервер Sea of Thieves. Приєднуйтесь до національної спільноти гри. Там ви обов'язково знайдете собі команду і відповідь на будь-яке питання стосовно гри. Підтримуйте український контент. Будь ласка, поставте лайк під відео та залиште коментар. По можливості підписуйтесь на мої YouTube та Twitch канали. Дякую всім глядачам.